Що означає путінське так зване перемир'я на Різдво? Давайте розберемо, які підводні камені, де він нас хоче обманути і яка реакція світу. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Сьогодні російські військові злочинці Гундяєв, так званий керівник їхньої церкви, насправді КГБшник, та Путін, військовий диктатор та злочинець, заявили про те, що вони оголошують в односторонньому порядку перемир'я на Різдво. Мовляв, вони припинять з 12-ї години стріляти в українську сторону. Ну і цього самого вони чекають зі сторони України. Байден на це відреагував одразу, буквально в лічені хвилини він заявив дуже просту річ. Він сказав, що Путін шукає перемир'я, Путін шукає відпочинку для того, щоб перезарядитися. От, і насправді це не є якимсь, наприклад, різдвяним подарунком чи спробою знайти реальний мир, тому що якби це було так, він не робив би обстрілів 25 грудня, коли, власне, Україна святкувала Різдво і весь світ святкував Різдво, чи, наприклад, в Новий рік. А ми всі пам'ятаємо новорічну ніч, коли в українські міста і Київ, Одесу і багато інших міст прилітали ракети. Тобто це гра на камеру. Зі слів Байдена, Данілов сказав, що це взагалі нісенітниця і ніхто вести перемовини з Путіним не буде на рахунок цього перемир'я. В Фейсбуці українці жартують, що хаймарси святкували Різдво в грудні та січні, тому 7 січня вони будуть працювати у штатному робочому режимі. Пані Бербок, міністр закордонних справ Німеччини, заявила, що якби Путін реально хотів перемир'я, то він би його оголосив, вивівши свої війська. Але виведення військ ми не бачимо. Що насправді хоче Путін? Путін намагається перебити важливу новину про те, що Україна забрала Лавру. Сьогодні Лавра перейшла у власність держави. Тобто Україна повертає головну святиню православ'я. Україна повертає головну свою святиню, яка фізично і номінально була українською, але насправді політично і з точки зору пропаганди релігійної працювала на Росію. Сьогодні Україна повернула, а Епіфаній, керівник ПЦУ, буде вести службу якраз таки на день старого Різдва 7 січня. Власне, і тут є дуже велика причина, тому що з однієї сторони Путін хоче перебити цю подію, а друге, ця подія для нього дуже важлива. Вона розбиває Москву як релігійного православного лідера в світі. Сьогодні головною релігійною столицею світу знову стає Київ для православних. Чому? Тому що Росія не може бути лідером серед православних, тому що вона не має такої кількості прихожан, яких має Україна. Якщо Україна це 40 мільйонів прихожан православних, то якраз таки Росія до такої кількості не дотягує. І це якраз таки перетворює Росію в маргінальну релігійну державу.
Дивіться, Путін це розуміє, він цього зробити не хоче, тому намагається всіляко перебивати. Друга річ, теж надзвичайно важлива, Путін намагається нас перевести в старі наративи 2014 року. Козак не просто так поїхав по Європі переконувати західних лідерів, мовляв, давайте домовлятися, треба Україну саджати на стіл переговорів. Аналогічна історія була Путіна з Ердоганом, де Путін сказав, що Україна повинна прийняти мир з врахуванням нових територіальних реалій. Україна сказала, що єдині територіальні реалії – це звільнення Херсонщини і плани звільняти Донецьк, звільняти Крим, звільняти Луганщину, зачищати Запорізьку область від ноги окупанта, тому що вони повертатись будуть без ніг. Тому Путін хоче повернути нас в наративи 2014 року по одній простій причині. Він хоче заморозити війну, перезарядитися для того, щоб потім знову піти в атаку. Я два відео тому писав про це і говорив про це. Те, що він дійсно готує напад, і західні розвідки про це говорять, і наше військово-політичне керівництво говорить, і наші військові теж говорять, що Путін готує ще одну хвилю нападу на Україну. Тому тут нам треба бути надзвичайно обережними. Всі ці перемир'я – це око замилювання, типова візантійщина. Тому в даному випадку насправді це просто гра на камеру. Але в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи хтось із світових західних лідерів повірить в те, що Путін дійсно хоче перемир'я, і чи дійсно це зможе на когось вплинути? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також поставте лайк і дзвіночок. І буквально коротко щодо переговорів Путіна та Ердогана. Переговори ні до чого не призвели, але закинули кілька удочок. Перше – це звільнення ЗАЕС в обмін на транспортування калію через територію України. Друге – можливі нові обміни військовими. І третє, Ердоган все ж таки намагається спровокувати великий переговорний процес, який поки що йому не вдається. Ердогана західні еліти більше використовують для розігріву і витягування інформації із Путіна. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Безпечного вечора і до зустрічі!